Доброго дня, діточки! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на дистанційному уроці з математики. Сьогодні будемо досліджувати задачі. Отож, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і давайте виконаємо каліграфічну хвилинку. Знайдіть, будь ласка, ціле, якщо його третина вісімдесят. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Добре, молодці, тепер перевірте. Давайте з вами пригадаємо план дій при розв'язанні задачі. Так, прочитай, дізнайся, про що або про кого, що про це, знайди та прочитай задачі, склади короткий задачу, запиши. Здогадалися? Перевірте себе. Спочатку потрібно прочитати задачу. Далі нам необхідно дізнатися, про що або про кого говориться, тобто виділити ключові слова. Далі міркуємо, що про це відомо, тобто пояснити потрібно числові дані. Далі нам необхідно знайти та прочитати запитання задачі, скласти короткий запис задачі, а далі ми вже розв'язуємо задачу і записуємо відповідь. Тож відкрийте, будь ласка, підручнички на сторіночці двадцять п'ять. І тут є в нас три задачі. Давайте з вами їх прочитаємо. Розв'яжемо першу задачу, зіставимо задачі першу і другу, другу і третю. Поміркуємо, у чому відмінність цих задач, як вона вплине на розв'язання задачі два, а як вона вплине на розв'язання третьої задачі. І далі розв'яжемо задачу два і три вже письмово. Отож, у центрі порятунку тюленів одній тварині на день дають сім кілограмів риби. Скільки кілограмів риби дадуть двом тюленям на тиждень за однакової норми годування? Це перша задача. Читаємо умову і запитання другої задачі. Двом тюленям на тиждень потрібно дев'яносто вісім кілограмів риби. Скільки кілограмів риби потрібно трьом тюленям на тиждень за однакової норми годування?
І третя задача. Для тюленів у двох басейнах було встановлено різні добові норми споживання риби. У першому басейні двом тюленям на тиждень дають дев'яносто вісім кілограмів риби, а в другому басейні трьом тюленям на тиждень дають сто вісімдесят дев'ять кілограмів риби. У якому басейні один тюлень отримує щодня риби більше? Наскільки більше? Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу, самостійно прочитайте, будь ласка, ці задачі. Розв'я-, Давайте розв'яжемо першу задачу усно і дайте відповідь на запитання. Тож аналізуємо. У першій задачі нам потрібно знайти, скільки дадуть двом тюленям риби на тиждень, а у другій задачі кількість рибки трьом тюленям на тиждень. Третя задача на порівняння. Нам потрібно дізнатися, у якому басейні один тюлень з'їдає більше рибки, у першому, де живе два тюленя, чи у другому, де живе вже три тюленя. Оце саме ці відмінності вплинуть на розв'язання цих задач. Давайте розв'яжемо <clears throat> задачу другу. Коротеньку умову пропишемо. Два тюлені на сім днів з'їдає дев'яносто вісім кілограмів риби, три тюленя на сім днів. Невідомо скільки рибки, нам це потрібно віднайти. Отож, першою дією ми з вами знаходимо, скільки рибки потрібно одному тюленю на тиждень. Ми дев'яносто вісім кілограмів поділяємо на два і дізнаємося, що сорок дев'ять кілограмів рибки потрібно одному тюленю на тиждень. Далі вже сорок дев'ять помножаємо на три і дізнаємося, що сто сорок сім кілограмів риби з'їдає три тюлені на тиждень. Запишіть, будь ласка, умову задачі, розв'язання та відповідь. Наступна задача. У першому басейні два тюлені на сім днів потрібно дев'яносто вісім кілограмів риби. А у другому басейні трьом тюленям на сім днів потрібно сто вісімдесят дев'ять кілограмів рибки. І нам потрібно порівняти, наскільки ж більше з'їдає один тюлень у першому або у другому басейні. Тут же ми першою дією віднайдемо, скільки рибки потрібно одному тюленю на один день у першому басейні. Для цього ми дев'яносто вісім поділяємо на два і поділяємо на сім. І дізнаємося, що сім кілограмів рибки один тюлень на один день е, з'їдає в першому басейні. Другою дією ми знайдемо, а скільки ж рибки потрібно одному тюленю на один день у другому басейні. Для цього ми сто вісімдесят дев'ять поділимо на три і поділимо на сім. І дізнаємося, що це дев'ять кілограмів.
Ми бачимо, що у другому басейні один тюлень з'їдає більше – дев'ять, у першому басейні з'їдає менше – сім кілограм. Ми дев'ять мінус сім дорівнює два кілограма риби. На два кілограми риби у другому басейні один тюлень з'їдає більше рибки. Далі давайте з вами пригадаємо порядок виконання дій у виразах із діями різного ступеня. Ми з вами пам'ятаємо, що в першу чергу ми з вами виконуємо вирази у дужках, далі множення і ділення, а далі вже додаємо або віднімаємо. Завдання друге – це нам з вами знайти значення цих виразів. Будь ласка, поставте відео на паузу та виконайте розв'язання цих виразів. Перевірте себе. Завдання третє. Нам потрібно знайти значення виразів зі змінною. Давайте з вами виконаємо разом. Перший вираз у нас тридцять чотири поділити на А плюс тридцять вісім поділити на два, якщо А сімнадцять. Якщо А дорівнює сімнадцяти, то підставляємо значення невідомої у цей вираз і розв'язуємо вираз. тридцять чотири поділити на сімнадцять плюс тридцять вісім поділити на два. Ми спочатку тридцять чотири ділимо на сімнадцять, це в нас два. Далі ми тридцять вісім поділяємо на два і додаємо ці частки. Виходить в нас значення двадцять один. Давайте виконаємо розв'язання наступного виразу із змінною. дев'яносто один поділити на сім мінус сімдесят шість поділити на b, якщо b дорівнює дев'ятнадцяти. Так от, якщо b дорівнює дев'ятнадцяти, то вираз у нас буде виглядати так. дев'яносто один поділити на сім мінус сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять. Спочатку ми виконуємо дії ділення. Ми дев'яносто один поділяємо на сім, у нас виходить тридцять один. Далі ми сімдесят шість поділяємо на дев'ятнадцять, у нас виходить чотири. І знаходимо різницю цих часток. І це буде дев'ять. Наступне завдання нам з вами слід розв'язати рівняння. Перше рівняння двісті сорок поділити на х дорівнює дев'яносто один мінус вісімдесят вісім. У цьому рівнянні в нас з одного боку вираз із змінною, а з іншого боку в нас числовий вираз. Ми бачимо, що це рівняння ускладнене числовим виразом. Давайте спочатку його розв'яжемо і спростимо це рівняння до вигляду простого рівняння. У нас вийде рівняння двісті сорок поділити на х дорівнює три. У нас виходить рівняння на ділення, невідомий дільник. Для того, щоб знайти значення невідомого дільника, нам потрібно ділене поділити на частку. двісті сорок поділяємо на три, дізнаємося, що х дорівнює вісімдесят. Робимо перевірку і записуємо відповідь. Х дорівнює вісімдесят. Далі розв'яжемо наступне рівняння. Це поділити на різницю чисел сімнадцять і вісім. І це дорівнює сімдесят два. Це так само рівняння ускладнене, воно ускладнене числовим виразом у дужках. Спочатку його розв'яжемо, спростимо рівняння до вигляду простого і розв'яжемо його. І в нас вийде рівняння c поділити на дев'ять дорівнює сімдесят два. У нас е, рівняння на ділення, невідоме ділене. Для того, щоб знайти значення невідомого діленого, ми частку помножаємо на дільник. сімдесят два помножити на дев'ять дорівнює шістсот сорок вісім. Робимо перевірку і записуємо відповідь. Це дорівнює шістсот сорок вісім. А вже третє рівняння розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання на сторіночці двадцять п'ятій, завдання четверте, другий стовпчик. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, ви молодці, працювали гарно. До побачення!